А зараз йдемо поїмо у легендарну колибу у вуйка Василя. А хто буде зараз їсти борщ? Подивіться, яка гарна подача. Ммм, оце борщ. Ммм. Оселедець з картоплею і з яйцем. Це смачно. Зозульки в кінці вже після всього мені принесли ось такі вареники. Ммм. Боже, як це добре. З вишеньками.